Розпрямлені плечі нашої малечі.
Чудового дня, любі слухачі! Цього разу я, Віктор Беляков, пропоную торкнутися теми навчання, але не дітей, а дорослих. Бо ж кожна людина навчається щодня, навіть якщо цього не помічає. І іноді нам в цьому допомагають діти. Доню, ти зараз не зайнята?
Слухаю тебе.
Допоможи, будь ласка, якось ці голосові повідомлення записувати.
Господи, та це ж так легко.
То поясни, щоб і мені було легко.
Ну от, дивись.
Добре, коли підлітки раді допомогти своїм батькам розібратися з чимось незрозумілим, коли іде взаємообмін досвідом. А коли ні? Якщо дитина з відвертим роздратуванням реагує на прохання пояснити або навчити чомусь своїх рідних. Можливо, таке ставлення походить з того, як навчали своїх дітей батьки, тобто до дорослих повертається те, що вони давали своїм малюкам в більш ранньому дитинстві. А чи може бути так, що коли підліток більше вливається в соціум своїх однолітків, тоді й переймає їх звички, і їх елементарно дратують певні аксіоми, на їх думку? Вважаю, що мені в такому випадку треба було б набратися терпіння і нагадати юній порадниці те, що колись їй теж складно давалися навички малювання або ж, наприклад, читання. І ми, дорослі, не все знаючи, тобто теж чи не щоденно навчаємось і далеко не все дається легко. Тому за порадою можемо звернутися і до молодшого покоління, і це підвищує самооцінку в молоді, коли до них звертається за порадою людина більш старшого віку. А що з цього приводу скаже психолог і арт-терапевт Наталія Лазаренко? Давайте послухаємо.
Чудово, якщо наші діти можуть нам чимось допомогти, але якщо це викликає такий супротив у дитини, то, можливо, нам, батькам, треба задуматися і попросити, щоб нас навчили в когось іншого. Інколи це дійсно важливо, тому що, дивіться, от за теорією Еріка Бьорна про егостани, доросла дитина та батько, ми можемо гратися в такі ігри, коли ми із дитячого егостану звертаємося до своєї дитини. І дитина не розуміє, чому батько, який би повинен, чим там мама, батько повинен бути показовим, да, от він там лідер, він там успішний, там іще щось, а тут звертається за такою дрібницею до мене. Адже коли ми звертаємося за допомогою, то все одно нам потрібно, дуже так делікатно до цього відноситися, щоб ми не з позиції дитини зверталися до своєї дитини, тому що діти можуть це інтуїтивно на відчуттях відслідковувати. І тоді у дитини таке буде розуміння, але ж ти дорослий, чому ти не можеш з цим розібратися, чому ти думаєш, що я краще від тебе щось знаю? Тут нам треба дуже уважно слідкувати за цим і дійсно, можливо, звернутися за допомогою до когось іншого. Тому що якщо батьки претендують на авторитет у своїх дітей, то і діти від них очікують такого авторитетного поводження і розумнішого, що вони наче батьки більш мудріші і більше розбираються в усьому. Звичайно, коли ми навчали своїх дітей їсти, ходити і таке інше, це були маленькі істоти, які, по суті, би не вижили без нас, без догляду своїх батьків. І ми не можемо маніпулювати цим. Так, ми можемо колись натякнути на це, ти знаєш, а я проявив досить багато терпіння. Інколи сказати про це, що ти знаєш, я проявляв чи проявляла дуже багато терпіння, коли я тебе навчала чомусь, але щоб це не виглядало як маніпуляція, тому що маленька дитина, вона апріорі цього всього не вміла. І ми, наш обов'язок як батьків, навчити цього всього, щоб дитина змогла вижити далі в цьому світі. І це скоріше як благо, адже дітей ми, важливо розуміти те, що дітей ми народжуємо за власним бажанням. Дитина на цей світ, вона не просилася, і тому маніпулювати, давити на жалість – це не варіант. Звернутися як дорослий до дорослого, дивись, ти мені показуєш ось це, а я тобі за це там, щось, наприклад, розповім інше. Тут уже і батьківський авторитет буде підтриманий, і самооцінка, самоцінність підлітка також буде на висоті. Адже ми всі розуміють про те, що діти, вони просто народилися там з гаджетами, з телефонами, і інколи дійсно їм набагато простіше в цьому розібратися, а нам складніше. Але то про наш батьківський ріст, розвиток як особистостей, як професіоналів, вийти з цієї зони комфорту і здобути якісь нові знання. І окей, якщо ваш підліток не хоче вас цьому навчати, не треба маніпулювати на почутті провини, тому що це почуття неприємне, і діти не хочуть його переживати. У дітей тоді таке питання: а ти взагалі крутий? Там, чи ти взагалі крута, чи ти тільки робиш вигляд, що ти крутий? Тому ми, як мудрі батьки, щоб зрозуміти таку цю особливість підлітків, маємо право звернутися до когось іншого за допомогою, подивитися там в Ютубі якісь навчаючі відео там, чи щось інше, щоб не було ось таких от незручних моментів. Адже якщо ви вже заявили про те, що ви в авторитеті, да, про те, що ви там розумніший, таке інше, то треба і тримати цю марку. А якщо дитина, от стала на цій позиції, от не хочу я цього для тебе робити. Ну окей, не хочеш, тоді я дізнаюсь цю інформацію в іншому місці.
Тобто до дітей можна звертатися за порадами, але акуратно.
Не насильно, і зрозумійте про те, що ви ж дорослий, і ви розумніший, і ви мудріший в цьому світі. Тому звертатися за порадою до дитини треба, відчувати межу, тому що дитина тоді, ще більше знецінить, та, вас як батьків. Якщо ти до мене з таких дрібниць звертаєшся, то що ти взагалі вмієш і що ти взагалі можеш робити? Я про те, щоб батьки були на голову вище від своїх дітей. Тоді вони зможуть утримати Цей авторитет, до якого прагнуть батьки, повагу від підлітка, да, коли вони прикладуть зусилля і зроблять якісь ось такі досягнення, не будуть спускатися нижче рівня підлітка в дитячу позицію, впадати і казати: ну навчи мене, я ж тебе вчив там колись. Можна звернутися як дорослий до дорослого. Я знаю, що в тебе це класно виходить, мені потрібна зараз твоя допомога. Ти можеш це зробити для мене? Окей, можеш, тоді давай. Не можеш цього зробити для мене? Я знаю ще три варіанти, де я зможу це зробити. Це може змотивувати вашого підлітка до допомоги, да, включити такий суперницький азарт. А ні, давай я покажу, який я тут крутий, адже ти звернувся до мене за допомогою. А може навпаки, якби, ну, тоді добре, і йди шукай, де тобі можуть допомогти. І ми тут також не повинні впадати в образу, відчуття образи, тому що це, в принципі, нормально, коли дитина, ну, вона не розуміє, чого це тато чи мама, ви ж кажете, мені тут треба дивитись по ситуації в сім'ї, як батьки себе позиціонують, да, може батьки себе позиціонують як самі мудріші люди на землі, а тут звертаються за допомогою. Тому у дитини може виникнути когнітивний дисонанс. А чому ж тоді ви до мене звертаєтеся, якщо ви мудріші та розумніші від мене? А може бути з такої точки зору, що я знаю, що ти крутий в цьому, ти дорослий, я дорослий, ти окей, я окей. Я знаю, що ти в цьому крутий, допоможи мені, будь ласка, в цьому розібратися. Але розумійте, що у дитини два шляхи – погодитися це зробити або відмовити вам. І це нормально. Світ дуже міняється. Він міняється і в соціальному, в культурному, політичному, економічному, а в військовому переділі. Людство досягло якогось критичного стану, <laughs> якогось революційного стану. І ми зараз всі з вами відчуваємо, що ми на зламі. А як не втратити себе, як залишатися в контакті із дітьми, не втратити свої мрії, не відкласти їх в далекий ящик, навчатися, обучатись чомусь новому. Світ дуже мінливий і дуже змінюється. І він, скоріш за все, буде і далі змінюватися. Тому дуже важливо все ж таки взяти себе в руки, зайняти дорослу позицію в житті. Я окей, що би не сталося навколо мене. Так, у мене бувають різні реакції на різні ситуації, і це абсолютно нормально, але в мене завжди достатньо сили для того, щоб досягти поставлених цілей. І я завжди можу звернутися за допомогою, і якщо мені відмовлять в цьому місці, то точно знайдеться те місце, де мені допоможуть. В мене є моя глибока в це віра, ентузіазм, інтерес до життя та мої цілі, яких я хочу досягнути.
Тож підсумуємо, звертатися до своїх дітей за поміччю або порадою можна і навіть треба, але правильно. І не чекайте 100% погодження, бо кожен має право на вибір. Отож після передачі обійміть своїх помічників та помічниць та подякуйте їм за можливість обмінюватись досвідом. А я, Віктор Беляков, кажу вам до нових зустрічей у наступному випуску.
Розпрямлені плечі нашої малечі.